Hello, boys and girls! Привіт! Хлопчики та дівчатка! Влітку в нас росте дуже багато різних фруктів. Сьогодні ми будемо вивчати назви фруктів англійською. Слухаємо і повторюємо: Яблуко Apple, Груша pear. Слива plum. Банан, banana. Лимон, lemon. Апельсин orange. Абрикос apricot, Персик піч. Диня мелен. Кавун watermelon. Киві киві. Полуниця strawberry, Малина raspberry, Вишня cherry, Виноград грейп. Манго манго. А зараз пограємо в гру What color is it? Якого це кольору? What color is a cherry? Якого кольору вишня? Так, Red червоного. What color is a banana. Якого кольору банан? Так. Yellow жовтого. What color is an apple. Якого кольору яблуко. Так. Red червоного. What color is a pear. Якого кольору груша? Так, yellow жовтого. What color is an orange? Якого кольору апельсин? Так, «orange» помаранчевого. А зараз вірші договірки. Принесла бабуся нам соковиту синю плам. Ох, яка смачнюща річ червонястий стиглий піч. У садку достигли в нас жовті ароматні «pears». Ще це щось екзотичне, не смак непоганий, Люблять діти довгенькі банани. Так і проситься в компот запашний солодкий ейприкот. А зараз розгубимо пісню. Сі, кудбай.